Всім привіт! Сьогодні пропоную пограти з маками, і тема сьогоднішньої гри – це стосунки. Сформулюйте свій запит до карт. Який, який може бути запит? Наприклад, які якості мені треба в собі розвинути, щоб зустріти свою половинку? Або якщо що, що мені треба, щоб повернути гармонію в наші стосунки? Запити типу, коли я вийду заміж і як виправити мого чоловіка, тут не працюють. І так, подумайте, що ви хочете запитати карт, і задумайте число від одного до п'яти. Я зараз витягну п'ять карт, і та карта, яку ви, число якої ви загадали, і буде відповіддю на ваше питання. І так, починаємо. Перша карта, і ось така карта. Уважно на неї подивіться, що ви на, на ній бачите. Як ви вважаєте, про яку ситуацію тут розповідається? Чи бачите ви на карті себе? І як ця карта може відповідати на ваш запит? Друга карта, ось така. Теж уважно на неї подивіться. Бачите ви на карті себе? Про що вам карта ця говорить? Які асоціації у вас виникають? Як вона відповідає на ваш запит? Третя карта. Ось така. Як ця карта відповідає на ваш запит? Про яку ситуацію тут говориться? Четверта карта. Ось така. Як ви вважаєте, про що ця карта? Як ця карта стосується вашого запиту? І остання п'ята карта. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? Як вона відповідає на ваш запит? А давайте переглянемо ці карти ще раз. Карта номер один, карта номер два, карта номер три, карта номер чотири і карта номер п'ять. Давайте зробимо ще один запит і теж витягнемо карти. Так що думайте про запит стосовно ваших стосунків. І давайте теж число від одного до п'яти. Загадали? І так витягуємо п'ять карт. Перша карта. Як вона відповідає на ваш запит?
Друга карта. Як ви вважаєте, про що тут е, каже ця карта? Яка ситуація тут намальована і як це стосується вашого запиту? Третя карта. Ось така. Як ви вважаєте, про що ця карта? Як вона стосується вашого запиту? Четверта карта. Ось така. Про яку ситуацію тут розповідається і як ця карта стосується вашого запиту. І остання п'ята карта. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? Як стосується вона вашого запиту? Давайте переглянемо всі карти ще раз. Карта номер один, карта номер два, карта номер три, карта номер чотири і карта номер п'ять. Сподіваюся, вам така міні-гра сподобалась. Пишіть в коментарях, які трактовки у вас вийшли стосовно карт. Також ви можете замовити індивідуальну консультацію про стосунки або про іншу якусь тему. Не забувайте ставити вподобайки, а я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!